Капеланське благословіння на 16 вересня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо розповідь про те, як Іоанн хрестив у Йордані Ісуса. І після того, як він похрестив, Ісус молився, і тілесно зійшов голуб, як Дух Святий, як у вигляді голуба на Ісуса. І прозвучав голос з небес: «Це Син мій улюблений». Навколо було багато народу, але лише Іоанн почув цей голос і побачив голуба. І учні, які були з ним двоє, Андрій і Іоанн, яким він сказав і передав, що сталося, і розповів про Ісуса. Це було богоявлення. Господь явився в трьох особах таким чином, який ми могли понести: голосом, голубом, і Ісус був у плоті, якого ми бачили. І це мене, знаєте, пригадалося місце ще одне в Євангелії, коли в Єрусалимському храмі Господь звернувся до Отця Небесного і сказав: «Отче, прослав ім'я своє». І пролунав голос з небес: «І прославив, і прославлю». І люди, які були поруч, одні говорили, що це гром з небес був, а інші казали: ні, це ангел говорив щось. Але лише Ісус чітко розлічав слова Отця. Так і в нашому спілкуванні з Господом є різні стани людей. Господь однаково до нас звертається, але одні чують цей голос, як гром і гримить, а інші щось нерозбірливо. Вони розуміють, що це з небес щось говорить ангел, наприклад, Божий, але не можуть розібрати. А інші, як Іоанн, чітко чують і чітко бачать. Якщо я хочу чути Господа, як Іоанн, як Ісус, то мені треба щось з собою зробити. Своїм серцем, своїм, знаєте, внутрішнім духом своїм. Його треба так очистити і так його розташувати для слухання чутливо, розбірливо, щоб я чітко чув слова, які до мене лунають від Отця, щоб чітко я міг бачити Духа Святого, який сходить на мене або на когось. І це вже моя справа, справа мого життя і моєї праці в цьому житті, духовної праці, щоб саме так я очищував і так, знаєте, жив, ну, тобто прийняв те життя вічне, яке мені дає Господь. Господь сьогодні дає, не потім колись. Я можу стати частиною вічного життя саме зараз, саме тоді, коли я розташую свою душу, своє серце, свій розум на направленні, щоб побачити, почути і зрозуміти ті слова, які Господь промовляє до мене. Амінь.